Ще два роки тому Кубок Рівного з легкої атлетики мав статус міжнародного. Традиційно приїздили спортсмени з Білорусі, потім до них долучилися представники Молдови. Але гості з близького зарубіжжя вже вдруге відмовилися від участі у турнірі.
Чому так сталося? Ви знаєте, що обстановка в державі бажає кращого, і тому білоруси за вказівкою на президента Білорусі не можуть виїхати на Україну, тим більше діти. Ну і також Тирасполь, Молдова також не приїхали по цій ситуації.
Попри це, у сорок другому Кубку Рівного взяли участь двадцять дві команди з різних областей України. Для більшості учасників, а це вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, ці змагання відкривають легкоатлетичний сезон. Тому всі налаштовані розпочати його якнайкраще. А для когось Кубок Рівного може стати першим кроком на шляху до юнацької збірної України.
Ми були на зборах Мукачево, то у мене зараз настрій якби бойовий, щоб поставити кандидат в майстри спорту. Ось, ну, тобто сьогодні планую пригнути чотирнадцять двадцять на потрійному, завтра на довжині сім двадцять. Загалом о, усі, всі хочуть якось потрапити, якось відібратися. Е, у всіх є шанси, і ну, якщо вони захочуть, тобто будуть впевнені більше в собі, то я думаю, ну, зможемо.
Вже двадцять восьмого квітня найкращі спортсмени області спробують пробитися до складу збірної України. Цього дня у Кіровограді стартує легкоатлетична першість серед вихованців спортивних шкіл. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».